Вітаю! Якась нехороша ситуація в Верховній Раді навколо Юлії Тимошенко. Вчора, вже фактично вночі, коли ми вже всі сиділи без світла, з'явилось повідомлення. Керівника фракції Верховної Ради підозрюють у підкупі депутатів, повідомило НАБУ. А, а я от сиджу і думаю, ну цікаво, а де поділась новина про те, що НАБУ а, ну, фактично штурмували урядовий квартал, ну я жартую, не штурмували, а в'їхали в урядовий квартал, пам'ятаєте, там під, після Нового року, і було таке відчуття, що ну, там щось відбувається. А потім новина стихла. Тобто якісь депутати були замішані, щось, щось там типу було, і, і все. І ситуація якось отак порівнялася. Ну, думаю, окей, напевне, порішали. Ні, не порішали. Виявилось, що одному з голів керівників фракції в Верховній Раді пред'являють ну, претензії і звинувачення в підкупі депутатів. Йдеться про нібито оплату за певні голосування і спроба долучитися до однієї з фракцій. А потім трішечки згодом, ну, я висловив припущення, що це або депутат, голова фракції на літеру Т, або депутат на літеру П. А була підозра, що це все-таки депутат на літеру Т. Бо а, голова фракції на літеру П Порошенко вже і так фактично перебуває під, під санкціями. І тому зараз дуже бореться проти виборів в Україні. Українці не проти, а Петро Олексійович проти, бо вважає, що вибори такі будуть нелегітимними, їх ніхто не визнає. І тут е, згадалось мені, згадалось мені ось це, ви це точно не забули.
Юля!
<laughs> Куди?
Моя дорога, куди ти їдеш? Скажи мені.
Так.
Ми тебе чекаємо. Юля!
Юля! У-у-у. Арсеній Петрович молодець, він якось відпетляв від цього всього процесу, зараз його немає у Верховній Раді, він такий тихенький, а потім десь спливе обов'язково, обов'язково, обов'язково. Такі люди просто так не залишають свій потенціал великий, вони хочуть цей потенціал подарити українцям. І ви знаєте, буквально от після цього Юля-Юля з'явилася інформація на сайті Української правди. У Тимошенко, Юлії Тимошенко в офісі проходять обшуки. І це була, це було вже двадцять третя нуль дві. А, ну і мимоволі, мимоволі, після такої інформації громадяни України почали писати, та це усувають конкурентів, та це вже підстава, та це те, це те се. Ну, я написав мінус один, ну, по е, можливих кандидатах в президенти. А далі я намагаюся аналізувати. Можливо, вам здається, що це хтось усуває конкурентів, але НАБУ усуває конкурентів кого? Зеленського? Ще вчора, ну умовно вчора, у Зеленського і НАБУ були певні нюанси в порозумінні з Офісом президента. Сьогодні таких катастрофічних комунікацій між ними немає, але ми розуміємо, що осадочок остався. І е, повірити в те, що НАБУ розчищає для Володимира Зеленського е, поле для виборів, ну, напевно, це наївний тільки в це може повірити прямо. Е, важливо інше, написав я. Важливо, е, що ви продовжуєте підтримувати людей, яких десятками років є за що взяти. Вони нечисті, вони нечесні, вони з душком і дуже цікавим життям в українській політиці. Те, що вам набридли одні, не означає, що потрібно кинутися в лапи інших. Так, так, саме в лапи. Слідкуємо за подіями. Я хочу пояснити цю тезу. Проблема в тому, що українці, які втомлюються від влади, а це у нас завжди так, у нас, крім Кучми, ні один президент не обирався двічі. Тобто ми приводили президента на хайпі, часто на Майдані, часто через протести. От зверніть увагу, Ющенко прийшов на протестах, Янукович через втому від Ющенка, Порошенко прийшов на протестах, Зеленський прийшов стадіон так стадіон. І ми приводимо цих людей, приводимо їх на один термін, вони нас втомлюють, і ми далі кидаємося до інших. От, зверніть увагу, набрид Кучма, ми вибрали Ющенка. При цьому Ющенко працював з Кучмою. І в двохтисячному році, коли був Майдан, і коли Юля там вже була звільнена Кучмою і приєдналась до Майдану, ми а, все ж таки чомусь забули, що Віктор Андрійович працював з Кучмою і захищав Кучму, власне, виступив, не підтримав, не захищав, а не підтримав протестувальників у двохтисячному році. Ну, ми обрали Віктора Андрійовича, забувши, що ще три роки тому він працював з Кучмою. Потім ми обрали, потім сам Віктор Андрійович привів до влади, повернув до влади Януковича. Янукович виграв, Ющенко закликав голосувати проти всіх, зрадивши фактично тих, хто його привів. В результаті Тимошенко не перемогла Януковича, бо навіть той же самий Ющенко а, закликав голосувати проти всіх, не сказав, що підтримайте Юлію Володимирівну. І Тимошенко не вистачило кілька відсотків, щоб стати президентом.
Далі ми вигнали партію регіонів, ну ми, ви, всі разом виганяли, і проголосували за Петра Олексійовича, який працював у, в уряді при, під час президентства е, Януковича. <laughs> Він був міністром закордонних справ, якщо я не помиляюсь. Уявіть собі. Уявіть собі метаморфозу у вас в голові. Причому, що сам е, Порошенко, кажуть, є один із співзасновників партії регіонів. Тобто, ну, ви зловили зв'язок, да? Ну, цей е, з партії регіонів засновував, ми вигнали, обрали і так далі. А, і оця історія, а давайте ми кинемося від одних до інших людей, вона в Україні насправді працює дуже гарно. І е, мені здається, що Юлію Володимирівну, навіть якщо ще десь і посадять, або висунуть їй певні претензії, ну, по-перше, у Верховній Раді, я думаю, не буде голосів для того, щоб її зняти з неї там депутатську недоторканність і всього інше. Але навіть на цій історії Юлія Володимирівна виграє, бо вона зробить такий піар, що шанси виграти вибори будуть ще більшими. Ну, звісно, що якщо на неї не буде кримінального провадження відкритого. Ну і ось Олексій Гончаренко вже о двадцять третій нуль вісім, ну, я в себе написав його допис, але він розмістився в той момент. Такі Юлія Тимошенко, такі, вела перемовини з декількома депутатами про перехід або неформальне долучення до фракції «Батьківщина» за гроші. Хтось із депутатів записував і передав матеріали НАБУ. Це написав Олексій Гончаренко. Ну, знову ж таки, повторюю, з Юлією Володимирівною просто так справитись не вийде. Вже сьогодні ми почуємо якісь заяви, буде купа депутатів, буде купа адвокатів, будуть фракції, буде багато чого. І Юлія Володимирівна на цьому, очевидно, зробить собі невелику піар-кампанію в тому числі. А ви далі продовжуєте кидатись від одних до інших тільки тому, що вам набридли одні. То ви хочете побачити місію в протилежному таборі. Пояснюю. Поясню ще раз вкотре. Вони всі плюс-мінус однакові. Вони всі десятками років, це вже навіть не одне десятиліття, не два десятиліття, це вже більше. Ну, от Юлія Володимирівна вперше була обрана до Верховної Ради, якщо я не помиляюсь, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Зараз дві тисячі двадцять шостий рік, це тридцять років, друзі. тридцять років. До того було все. І газові угоди, і єдині енергетичні системи, і Павло Лазаренко, і Кучма, і, і там термін, і вихід, і несприйняття Юлії Майданом.
Попри те, що а, там була така підтримка, нібито, от ви бачили, Юля, Юля, от світло вимкнули, не було світла а, шістнадцять годин. А, отака, друзі, історія. Тому будьте обачними, будьте уважними і не будьте хами. <laughs> Бережіть себе.